Пані Ірина знайшла для себе улюблений магазин у самісінькому центрі Коломиї. Завжди заходить у кондитерську «Любина випічка», щоб купити чогось солоденького. Жінка каже, зокрема, смачніших горішків, як тут, не куштувала.
Ми щоденно споживаємо дуже смачні, завжди свіжа випічка, все чистенько, гарно, акуратно.
До слова, саме печиво горішок оцінили й закордонні ресторани, бо користуються міжнародною доставкою з Коломиї, щоб потішити своїх відвідувачів особливим десертом. А це й не дивно, бо горішки тут за індивідуальним рецептом, виключно з натуральних складників, розповідає власниця кондитерської Любов Томенчук.
Це мій особистий рецепт. Смачний, ніяких штучних добавок я не додаю. У Франції, в Італії його куштують, і в Іспанії, і в Англії.
За кордон та усією Україною пані Люба відправляє не лише горішки, але й тридцять видів іншого печива, а ще короваї, колачі, плетінки за хлібобулочними виробами у самій крамниці. Любина випічка завжди черга, бо тісто, кажуть ті, хто вже куштував, особливе.
Все натуральне на моїй особистій технології, яку я дуже довго собі сама вивчала, пробувала. У мене вийшло таке смачне дійсно тісто дріжджове, комбінувала з різними начинками. І так в мене вийшло більше тридцяти видів булочок, плетінки, караваї на весілля, які їдуть до Києва і до Львова, і за кордон. Дякувати Богу, ніхто на мою випічку не скаржився.
Печиво, хліб на будь-які події, понад тридцять видів булочок із найрізноманітнішими начинками – це далеко не все, що щоденно, прискіпливо та з любов'ю випікають у Любиній випічці. Вражає і асортимент тортів та пляцків, тут їх аж п'ятдесят видів. Найрізноманітніших. Більшість за індивідуальними рецептами пані Люби є й абсолютно нові, де сучасні не лише методи виготовлення, але й назви.
Байрактар, шоколадні коржі, безквітний, вершковий крем і фруктова прослойка. Стефанія, горіхові коржі без борошна, горіховий крем дуже смачний і також фруктова прослойка. У нас ще є Патріот, дуже смачнезний пляцок. Використовуємо домашні вершки, молоко, масло, ніякі ми порошки, ми цього нічого не користуємося, бо я це просто не признаю і не люблю. Ми робимо на любого споживача. Чи треба на хрестини, весілля, чи треба на день народження, чи просто взяти кусочок і поїсти. Будь ласка, я ставлюся прискіпливо, беру тільки хороші продукти, дорогі. Нехай я втрачаю, але для мене якість – це перш за все. Моє кредо – віддай людині крихітку себе, за це душа наповнюється світлом.
На замовлення у Любиній випічці для вас створять ексклюзивні весільні торти, святкові пляцки, кендібари, бенто-тортики, маренгові рулети та багато іншого. А от пані Оксана завжди приходить сюди за пиріжками та пампушками.
Домашній смак. Ну і ціна приємна, не кусаюча.
Стараюся, щоб ці ціни були лояльні, щоб людина могла зайти і купити. Горішок зараз на даний момент в магазині двісті сім гривень. Нема такої ціни в Коломиї. Найдорожчий торт у мене триста шістдесят гривень.
Окрім кондитерських та хлібобулочних виробів, знайдете тут і напівфабрикати власного виробництва.
Вареники, пельмені з м'яса. Ми саме мелимо, ми не беремо фарш. У нас є вареники на пару з вишенькою і з маком.
До слова, Любина випічка пропонує і доставку Коломиєю та районом. Телефон пекарні кондитерської нуль шістдесят сім сімсот сорок п'ять шістдесят шість дев'яносто п'ять. Знаходиться Любина випічка у самісінькому серці Коломиї, навпроти центрального входу пошти.